Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. триста сімдесят дев'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. Вночі ми знову, наша країна зазнала масованої атаки від росіян. І зараз у нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, з яким ми поговоримо про це. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня, пане Юрію. Тож давайте коротко проговоримо. Знаю, що у вас сьогодні дуже багато включень про наслідки нічної атаки, в які регіони зазнали обстрілів, скільки було пусків і скільки ракет вдалося збити нашими повітряними силами.
Ну, бачите, по регіонах, мабуть, краще питати у військових адміністрацій. В них є чітка комунікація щодо завдання ударів по певних об'єктах, чи це інфраструктура, чи інші об'єкти, тому що, розумієте самі, інформація дуже чутлива, ворог не повинен отримати зайвої інформації. Тому комунікацію через місцеву владу потрібно таким чином налагоджувати. Маємо на сьогоднішній час, ну, під час цієї ракетної атаки, маю на увазі, вісімдесят одну ракету різних типів, різного базування. Ну, фактично, якщо рахувати по типах, то це вісім е, різних типів ракет, е, які сьогодні прилетіли по території України в різних регіонах. Противник використав різні напрямки, напрямки з півночі, з півдня та зі сходу. Використовувались акваторії також трьох морів, фактично Чорне, Азовське та Каспійське море, звідки противник завдавав ударів дальньою стратегічною та тактичною авіацією, а також з кораблів Чорноморського флоту. Ну, що кораблів, які є носіями калібрів у Чорному морі, скажімо так. І далі ж противник застосував також наземні ракети, фактично це зенітні ракети С триста, але ну, вони наземного базування, і ними противник бив по прифронтовій зоні. Сьогодні тринадцять таких ракет було випущено, випущено по Україні. Загалом із сорока восьми крилатих ракет, а це калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, знищено тридцять чотири ракети. Це ті ракети, які протиповітряна оборона здатна збивати, ті засоби, які у нас на озброєнні, здатні збивати саме крилаті ракети. Ну, от, власне, маємо показник із сорока восьми знищено тридцять чотири. Далі ж ракети Х тридцять один П, а також Х п'ятдесят дев'ять, це теж можна їх в залік, так би мовити, знешкоджених, бо не долетіли вони до своїх цілей, тому що було організовано певні заходи із протидії. Ці ракети запускали з літаків Су тридцять п'ять з південного напрямку. Мета, мабуть, атака нашої протиповітряної оборони, наших зенітних ракетних систем чи радіотехнічних військ. Ну, так само ракети Х двадцять два, знаємо, що носять їх літаки Ту двадцять два М три дальньої авіації. Саме ці літаки запускали ракети Х двадцять два з, з південного та з північного напрямку. От маємо таку масовану ракету атаку, додаємо сюди ще вісім, вісім шахедів, чотири з яких знищено. І особливість цієї ракети, цієї атаки, це, зрозуміло, застосування кінжалу. От зараз ми з вами говоримо, є зліт Міг тридцять один, який є носієм цих ракет. Тому, як бачите, сьогодні шість ракет, фактично не було, мабуть, в статистиці застосування одразу такої кількості цієї ракети «Кінжал». Це фактично це аеробалістична ракета, яка, як «Іскандер» наземного базування, це повітряного базування ракета, здатна на великій швидкості вражати цілі в будь-якій точці України. Тому, коли злітає міг, вся карта, зрозуміло, що стає червоною.
Пане Юрію, чи правильно ми розуміємо, що всі кінжали, які летіли вночі і зранку, вони всі летіли саме до столиці?
Ну, я поки що не хотів би цю інформацію оприлюднювати, і треба уточняти, тому що е, треба мати відповідні уточнюючі дані для того, щоб її оприлюднити. Пізніше, я думаю, ми це зробимо.
Щодо тривалості цієї ракетної атаки, здається, що вони стають з кожним разом все довшими. Чи це якась зміна тактики росіян, чи що це?
Ну, тут не тактика, тут як вони спланували цей обстріл. От спочатку вони запланували там обстріл, скажімо, там шахеди там полетіли, так. Потім за деякий час тактична авіація відпрацьовує, її доповнює дальня і так далі. Потім вже стратегічно, потім кораблі. Тут все, все як вони собі спланували, розписали, так вони і роблять. Для чого робиться це одночасно? Ну, зрозуміло, щоб витрат, це розконцентрація уваги, це роззосередження уваги, це виснаження, от, власне, сил та засобів, які в нас є, щоб одночасно завдати удар великою кількістю е, ракет різних типів, різного базування. Це ускладнює роботу протиповітряній обороні, але, ну, власне, ті засоби, які в нас є, і ті ракети, які ми можемо збивати, вони, як бачите, вражаються, і ефективність навіть при такому масованому обстрілі доволі таки висока, тому що тридцять чотири сорок вісім при такому обстрілі це доволі непоганий результат, плюс додайте ще шахеди.
Як ви сказали, зараз країною шириться повітряна тривога, і ми розуміємо, що МіГ піднявся, тож а, наскільки ми так розуміємо, що вірогідність того, що повторного, повторної атаки зараз дуже висока, так?
Не можу сказати, тому що тут нас слухають багато людей, так, щоб зараз не, не, не ввести в оману, тому е, тривога є тривога, і треба дотримуватись правил. Є загроза, нема загрози, тут вже е, зрозуміло, що вона є. Кожен, кожен вирішує для себе, йти в укриття чи ні. Закликаємо все ж дотримуватись цих сигналів.
Шановні колеги, прошу ваше питання.
Укрінформ, Ірина Кожухар. Пане Юрію, Польща і Словаччина погодились передати МіГ двадцять дев'ять Україні. Якщо у вас є інформація, як швидко ми їх отримаємо, коли вони вже вийдуть на бойове чергування і як це вплине на захист українського неба? Дякую.
Ну, те, що передають авіаційні комплекси, це гарна новина з точки зору, що зрушено з місця передачу бойової авіації. Так само, як колись було зрушено з місця передачу зенітних ракетних систем з комплексу Слави Словацького С триста, важких зенітних ракетних систем. Так само зрушено з місця передачі Україні танків. Ну, якщо вже, власне, бойові літаки, вони будуть теж передані. Ну, в якому, інше питання вже частина, в якому вони можуть бути там стані, як ми будемо їх використовувати і так далі, так далі. Ну, будь-яка допомога тут саме цією технікою, це для нас, безумовно, хороші новини в плані того, що ми зможемо посилити боєздатність ті, ті, того парку літаків, який у нас сьогодні є. В більшості випадків ця допомога буде як донорські запчастини, мабуть, більше, тому що у нас є, наші літаки є МіГ двадцять дев'ять на озброєнні разом з винищувачами Су двадцять сім, вони виконують сьогодні бойові завдання, але е, зрозуміло, що техніка зношується, інколи навіть е, Є певні ну, або ж потрапляння, або ж взагалі збивають літак. На жаль, таке трапляється. І е, літаки, які нам можуть передавати, можуть стати частиною і ремкомплекту, який може утримувати в бойовому стані наші міги. Тому що цей, ну, з літака, простими словами, можна зняти двигун, так поставити, якщо цей вийшов з ладу. Ми не маємо можливості виготовляти унікальних запчастин на наших заводах, тому що літаки всі ці, які у нас на озброєнні, вироблялися ще в Радянському Союзі, в Росії. От, власне, тому ці літаки навіть невеликій кількості стануть тою поміччю, щоб допомогти утримувати саме нашу авіацію в бойовому стані. Що стосується якихось тактичних рішень, що стосується бойового його застосування, вже не раз говорили, що ті літаки, які в нас на озброєнні, наймолодший дев'яносто першого року випуску, а зрозуміло, що конструювався він ще в далекому, глибокому Радянському Союзі. Зрозуміло, що випуск, це якщо він наймолодший, то є і доволі таки старші літаки за нього. Вони морально та фізично вже застаріли, працюють на межі можливостей. Льотчики дива, дива роблять на цих літаках, протидіючи потужному ворогу, який в рази, в п'ять разів фактично авіаційне угруповання переважає українське авіаційне угруповання, яке зосередження на тих аеродромах, звідки атакують росіяни. Таким чином, ще, якщо ще додати те, що технологічно росіяни значно переважають своїми літаками наші, це зрозуміло, що нам потрібна краща техніка, аніж міг двадцять дев'ять. міг двадцять дев'ять не має того широкого спектру озброєння на сьогоднішній день, український міг двадцять дев'ять, та й будь-який, мабуть, так, який може ефективно протистояти ворогу в повітрі та знищувати наземні цілі. Цей літак може... Цей літак використовує старе радянське озброєння. Для чого нам потрібні західні літаки, для чого такі, як еф шістнадцять, про які йде мова? Це, перш за все, це захистити наше українське небо, захистити від повітряного тероризму крилатими ракетами, які от сьогодні, власне, били по Україні, крилаті ракети різних типів. Саме західна техніка, західні винищувачі спроможні завдяки своїх потужним радарів, завдяки потужним радарам, завдяки своїм ракетам новітнім можуть ефективно протистояти і шахедам, і крилатим ракетам, захистити українське небо. Інша річ вже відігнати подалі від наших кордонів російську авіацію, яка запускає, до речі, зараз і крилаті бомби, такі, ну, кориговані, скажімо, авіаційні бомби, які мають крила, які летять десятки кілометрів. І таким чином російські літаки не, не входять в зону ураження нашої протиповітряної оборони і запускають ці бомби, які є певною загрозою для нас, новим викликом. Потрібно задіювати далекобійні зенітні ракетні комплекси, потрібні сучасні винищувачі, щоб не допускати появи російської авіації поблизу наших кордонів. Ну і ще один момент, для чого потрібні літаки, це зрозуміло, що завоювання панування в повітрі на окупованих територіях, перебити шляхи постачання ворогу логістики пально-мастильних матеріалів та озброєння, і це допоможе деокупувати, деокупувати українські землі і повернути їх назад в Україну.
Пане Юрію, всі ми чекаємо на прибуття до нас патріотів. Якщо, можливо, ви зможете нам щось сказати, зорієнтувати щодо того, коли ми чекаємо, що вони все ж таки прибудуть до України, то прошу.
Бачите, всі чекають і навіть з'являються вже повідомлення навіть від офіційних осіб і в наших ЗМІ, тому що очікування вже перевершують сподівання, всі вже дуже-дуже хочуть, щоб він з'явився. Це станеться неодмінно. Ми вже бачили і публікації, і фотопублікації наших партнерів, які показують і розповідають небагато, дуже лаконічні партнери в цьому випадку, але лише вони підтверджують факт і кажуть, що українські воїни, українські зенітники доволі таки швидко вчаться, швидко опановують. Зрозуміло чому, бо мотивація величезна, бо хочеться якомога швидше приїхати додому і бити окупанта в повітрі. І хочеться, щоб вже на Петріоті, як і це роблять на NASAMS і Айріс-Ті сьогодні, малювали такі значки, тризубики, хто, ну, хто що малює у вигляді збитих повітряних цілей. От на NASAMSах і на Айрісі вже чимало таких значків, якими, які прикрашають кожн, кожний командний пункт там, чи пускову установку. Хотілося, хотілося б таких побільше, щоб було і на Петріотах, які будуть діставати такі літаки, як нещодавно збили Су тридцять чотири, які атакують Україну. Це станеться найближчим часом. Ніхто не буде вам оголошувати, зрозуміло, що терміни. От коли побачимо в статистиці збитий літак з допомогою Петріота, от тоді вам всім зрозуміло стане, що він вже в Україні.
Дякую вам за ці, за цей ефір, дякую, що знайшли час і долучилися до нього. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться вже дуже скоро. О тринадцятій тридцять до нас приєднається Максим Козицький, голова Львівської О В А. Будемо говорити про наслідки масованого ракетного обстрілу на Львівщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!